Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знову прийшов до інтернет-магазину докюа, замовив е, комплект для нас, ну, для чергового Т О, вже підходить час, потрібно зробити. Замовив е, масло, фільтра повітряний е, та масло. От зараз зайду, отримаю і потім на С Т О заїду, щоб мені це все зробили. Тут така зручна штука, ще електронна черга. Натиснути кнопку і можна отримати такий от талончик на чергу. Потім далі бачимо, є табло, де можна очікувати свою чергу. І отримую своє замовлення. Все отримав. Це палив, е, фільтр масляний, повітряний і масло моторне Total Quartz п'ять В сорок. Ось така от ціна на дату покупки. Отак от тепер їдемо на С Т О це все ставити в автомобіль. От уже приїхав на С Т О. Зажену автомобіль в бокс, мені там все зроблять, поміняють масла, масло, фільтри. От, і також чудова новина для всіх, хто дивиться, слідкує мої відео. Знаєте, що я свій автомобіль продаю. От, і хто його придбає, то вже буде із обслугу... двигуном обслуженим, замінено масло, фільтра, і все буде з ним добре. І вам залишиться тільки кататись і не ламатись. Посилання на відео огляд автомобіля буде ось тут. Ось такий стан горловини. Двигун прогрітий. Потім ще покажу, яке масло злили. От такий от стан автомобіля знизу. Це по калюжі проїхався. От. Напевне, один із самих детальних оглядів автомобіля перед продажею, що навіть по телефону вам показую, що в автомобілі дніще. От труба загалом чиста. Ну, то таке там конденсат. Ось такий от стан автомобіля. Всі, хто хоче придбати, можете писати мені в Телеграм. В описі під відео будуть мої контакти. Ви можете телефонувати і домовимось про зустріч. Так, ось такий от повітряний фільтр був. Проїхав дев'ять тисяч кілометрів, чи там дев'ять п'ятсот.
Він сам по собі, у нього пропускна способність погана. Вільно.
І відмітив цю подію в бортовому журналі свого автомобіля. Тепер можна далі кататись і не ламатись.